В масштабах Тернопільщини, чому сюди завітали, про творчість пані Марії?
Взагалі, я вам скажу, я б розпочав з того, що у мене в руках найбільший і найправильніший маленький календар. Тому що тут можна для таких людей, як я, пристаркуватих, читати великими буквами гарні дати, і головне їх не пропускати. Сьогодні така сама дата – це виставка художниці Марії Ділай. І, відверто кажучи, чим важлива для Тернополя, а все важливо для Тернополя, що дає якесь громадське збурення, зацікавленість і інтерес. Я, власне, звик працювати з професійними художниками, але е, говорить про тих людей, які починають свою творчість, допомагати їм, напевно, це основне кредо будь-якого тернополянина. Нещодавно е, у нас пішла якась така подія, е, пройшла, коли е, міжнародний салон Зуза, який відбувається в Рівне, е, нашу художницю із Тернополя, підкажіть мені прізвище, Гудима Олеся. Олесю Гудиму відзначили її роботи, але в пресі про це ані слова було. А це був, був міжнародний салон, в якому участь приймали сто дванадцять країн. От. І нещодавно я передав буклети. Така допомога, я вважаю, за потрібна. Е, говорити про явище, роздавати аванси не в моїх правилах. От, але тут є сьогодні дуже багато цікавих замальовок знаменитих людей, і вони, напевно, скажуть більше, як працюється з художником, з художником-початківцем. І мені приємно, що Марія не стоїть осторонь всіх суспільних процесів. Нещодавня виставка «Художники без майстерень» не відбувалась без її участі. І тому саме основне бажання працювати. От я бажав би кожному спробувати себе в цьому амплуа. Хай в такому затишному залі, як «Вільне життя», тому що кожна картина винесена на осуд, так само, як вірш, як будь-який твір, як репортаж, як маленька замальовка, це є маленький подвиг людини. Розумієте? Не побоятись сірості, не побоятися осуду, не побоятися якихось недобрих, може, слів або занадто улесливих слів, це теж іспит. От. Для Марії сьогодні дуже важливо. Тому я тут.
Ясно, дякую.
А вам особисто сподобалась якась картина?